Доброго дня, діти! Подивіться, що це перед вами? На що це схоже? Так, це акваріум. В акваріумах живуть різноманітні рибки з різними окрасами, з різними хвостиками та плавцями. Для того, аби забезпечити комфортне перебування рибкам в акваріумі, їм необхідні камінці, корали, водорості та повітря. І, звичайно ж, чиста та прозора водичка. Якщо розмістити вже в акваріумі рибок з нашими доповнювачами, з камінцями, водоростями, то ми бачимо, що рибкам там зручно. Ще риб годують різноманітним спеціальним кормом. Найпопулярнішими є золоті рибки. Кажуть, що вони приносять успіх своїм власникам. Якщо правильно доглядати за золотою рибкою, вона може прожити тридцять років, а то і більше. Акваріум – це захоплюючий світ з дивовижними створіннями. За рибками цікаво спостерігати. Вони потребують турботи та догляду. Підводна картина дуже розслабляє, особливо очі.